Куди ж зникли або як вимерли дракони Таргарієнів? Якщо говоримо про цю тему, не можемо не говорити про Ейгона третього, якого прозвали Погибеллю драконів. Так от, за його правління ще були живі чотири дракони – канібал, вівцекрат, сріблястокрила і дракончик Рейни Веларіон. Він потім виріс. Але всі вони чи то десь полетіли, вимерли, померли. А остання дракониця померла у сто п'ятдесят третьому році, і була вона зелена, мершава, без нормальних крил. Ще був випадок за життя Ейгона третього, коли у Аліна Веларіона і Бейли Таргарієн або Веларіон, коротше, Бейла вийшла за Аліна, у них була дитина, і дитині поклали яйце драконяче за традицією Таргарієнів. Так ось з цього яйця вилупилося щось схоже на білого черв'яка, без крил. І оцей черв'як сліпий напав на дитину. Його потім порубали, повбивали, а Ейгон третій, коли це почув, заборонив класти яйця драконів у колиски немовлят. І взагалі у цей час було досить таки багато змін у стосунках Таргарієнів з драконами, адже сам Ейгон третій боявся драконів. Ну, ми знаємо його історію, і його мати загинула від дракона, да? Тож це не дивно, він боявся драконів, ніколи не літав на них. А ще цей випадок з яйцем. Тобто все говорить нам про те, що хтось був причетний до того, що дракони вимерли. І багато хто підозрював саме короля Ейгона третього, що він отруїв драконів. Бо саме так можна пояснити те, що дракони поступово зменшувалися, були хворобливі, маленькі і потім просто вимерли. Їх хтось труїв. Є ще інша теорія, яка говорить нам про те, що, можливо, їх отруїли мейстри. Адже цитадель, вона не любила магію, була проти магії, а дракони все ж таки пов'язані з магією. І часто у минулому у цитаделі були конфлікти з таргарієнами. А як позбавити таргарієнів основної переваги? Треба позбутися їх драконів. Тому мейстри, а біля кожного короля був мейстер, труїли драконів. Як на мене, теорії, пов'язані саме з отруєнням, найбільш вірогідно виглядають. Саме так дійсно можна пояснити, чому дракони поступово малішали, дрібнішали, деградували. А ви що думаєте з цього приводу? Незабаром на Ютубі в мене, до речі, вийде відео з цього приводу про Ейгона третього. Тож чекайте, я думаю, що буде цікаво.